На зв'язку з нами керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури і інформаційної політики Ігор Соловей. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Так, перш ніж ми поспілкуємося, все ж таки я хотів би е, заакцентувати увагу наших глядачів на тому, що е, зараз буде збір. Е, маєте допомагати нашим військовим, е, власне, і тим, хто потребує вашої безпосередньо конкретної допомоги. Тож е, ця інформація саме для вас, для кожного нашого глядача і для всіх українців. Старою автівкою, яку часто доводиться ремонтувати, їздять передовою бійці аеромобільної роти сімдесят дев'ятої бригади. Через це ризикують, адже техніка може зламатися в будь-яку мить, так би мовити, ну і бійці не зможуть вчасно залишити небезпечне місце. Щоб швидко пересуватися фронтом, їм необхідно нове авто. Коштує таке орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вони почали збирати гроші самостійно, але скласти потрібну суму їм все ж не сила самостійно, тому просять допомоги у вас, у наших глядачів. Підтримати воїнів, зробити їх пересування фронтом швидким і безпечнішим можна, перерахувавши кошти за ку ар-кодом, який ви бачите саме зараз на екрані.
Підвіз бійців, Б К та харчів до позицій тримається на оцій старій газельці, яка вже не може виконувати поставлені на неї задачі. Частину суми ми зберемо своїми силами, але без вашої допомоги не обійтися.
Так, підтримуємо наших оборонців, бачимо і номер картки, і ку ар-код. А ми, я нагадаю, ми спілкуємося з Ігорем Соловйом, керівником Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки при Міністерстві культури і інформаційної політики. Перше питання. На початку весни українська розвідка прогнозувала, що Росія в травні буде здійснювати масштабну інформаційну спецоперацію з підриву політичної ситуації в Україні. Що сталося насправді і чому, які можемо проміжні підсумки тут зробити?
Дані заяви розвідки зазвичай базуються на конкретній інформації, тому ця конкретна інформація має реальні підстави. І ось так, дивлячись на події, які відбулися в цей період, можна констатувати, що весь цей план, який був оголошений, він, в принципі, реалізовувався. Ну, наприклад, можна згадати про те, що починаючи з березня, росіяни активно качали тему наступу на Харків. До кампанії долучався особисто Путін, і наступальні дії десятого травня мали активну інформаційну підготовку та інформаційний супровід. З... Також двадцять другого березня росіяни завдали найбільш потужного у дві тисячі двадцять четвертому році ракетного удару по українській енергетиці. І в зв'язку з цим посилилась кампанія, яка використовує відключення електроенергії як інструмент розкачування населення. Це було лише питанням часу. І зараз, як і в двадцять другому році, росіяни намагаються розколоти українців за регіональною та іншими ознаками, а також дискредитувати владу через, зокрема, поширення фейків про продаж електроенергії за кордон, зокрема в Румунію. І також росіяни відпрацьовують активно тему підняття тарифів і ширять фейки про найвищі ціни в Європі і меседж про те, що відключенням нас приучують до підвищення цін на електрику. На травень росіяни не могли пройти повз двох важливих тем. Це і двадцяте травня, закінчення п'ятирічної каденції президента Зеленського, і вісімнадцяте травня – це набуття чинності закону про мобілізацію. Тому росіяни ці теми не пройшли і намагалися використати максимум подій для того, щоб розкачувати суспільство.
Так, акцентую увагу, пане Ігоре, і вашу, і свою, що наші глядачі активно долучилися до ефіру. Вже п'ятдесят п'ять тисяч – це дуже хороша динаміка. Не зупиняємося, допомагаємо нашим військовим. Автівка має бути справною, має полегшити їх службу і захист нашої вітчизни. В продовження розмови російська пропаганда на міжнародну аудиторію. Дякую нашим глядачам і не втомлюємося на цьому наголошувати. Е, значить, е, про те, що, е, власне, пропаганда, чи залишається вона дієвою, е, ну, через два з половиною роки повномасштабної війни?
Головної мети, яку ставила російська пропаганда на початку військової кампанії, а це відрізати Україну від міжнародної підтримки, від міжнародної військової підтримки, між фінансової, політичної, гуманітарної, вона не досягла. Це не означає, що російська пропаганда зупиняється, вони працюють інтенсивно, вони використовують демократію, демократичні механізми, свободи, зокрема свободу слова, свободу совісті, як вразливість, за допомогою яких цю ж демократію вони намагаються знищити. Як ми говоримо в такому колі, Путін хакнув демократію і використовує демократичні методи проти самої ж демократії. І е, російські операції спрямовані не лише на лобове просування цих наративів, а на, але на посилення радикалізації в суспільствах тих чи інших країн і генерацію взаємної ненависті, недовіри, що робить, ну, що робить ці суспільства більш вразливим для інших активних операцій.
Повторюсь, успіху загального не досягли, але робота їхня триває і їхню, їхні зусилля подвоюються, потроюються, і ресурси також.
Так, бійці аеромобільної роти сімдесят дев'ятої е, бригади, власне, вони вже отримали сімдесят п'ять тисяч, дякуючи нашим глядачам. Збір триває, ку ар-код і номер картки є на екранах. І до вас ще одне запитання. Протидія російській пропаганді в соцмережах, особливо в Телеграм чи Тікток. Як можна з нею боротися? Ну, скажімо так, чи йти слідом, наслідувати там досвід інших країн, як забороняти, наприклад, ті чи інші ресурси, або якісь інші варіації?
Ну, чому ми маємо наслідувати досвід інших країн, коли в нас є власний досвід е- регулювання роботи мереж? У нас є прекрасний досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, і цей досвід саме вивчають наші партнери і нас ставлять в приклад, як варто боротися з російською пропагандою. Тому я би тут дивився не, не стільки по сторонам, скільки дивився на себе, згадував той позитивний досвід, який в нас вже був. І позитивний, і, головне, ефективний. Наразі соцмережі залишаються фактично єдиним таким каналом донесення ворожої пропаганди, маніпуляцій та роботи з людьми. І це стосується усіх соціальних мереж, тому що це досягнення демократії, відсутність кордонів і можливість доступу до свідомості напряму, без посередників до кожного громадянина. Тому, власне, ключова проблема – це регулювання діяльності цих соцмереж. І наразі в Україні триває дискусія, немає зараз єдиного рішення, чи забороняти, чи регулювати, і я в якій мірі. Тому ця дискусія триває, і поки рішення я ще не бачу.
Що ж, на тлі всіх заходів з нашими партнерами, зокрема їх останнім часом, останніми днями і тижнями чимало, особливо боротьба з пропагандою і контрпропаганда, цей процес, він надважливим є, і дякуємо, що ви до цього активно долучені вже не перший рік. дев'яносто п'ять, понад дев'яносто п'ять тисяч вже зібрано. Дякуючи нашим глядачам, ви неймовірні. Ви просто зараз, от протягом цих п'яти-шести хвилин, неймовірно допомогли нашим оборонцям, нашим військовим. У нас щойно в ефірі майже сто тисяч, да. У, у нас щойно в ефірі був Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури і інформполітики. Я вам дякую.